Маленька дівчинка касирці продуктового магазину. Ви вчора помилилися на 200 гривень, коли давали мені здачу. Але ти повинна була відразу сказати про це, зараз вже пізно щось з'ясовувати. Добре, тоді я залишу їх собі. Алло, мам, тут тато каву розлив на білий рушник. Замочити його чи що? Батька не чіпай, а рушник в машинку кинь, увечері прийду, сама розберуся. Мій нажерся пельменів, завалився до мене на диван і з задишкою розповідає, що б він зі мною зробив, якби не нажерся пельменів. В мене гроші вкрали. А ти де їх тримала? Та в лівчику. І ти не відчула. Ну та я думала, що він не по гроші. Хто знає, як скинути налаштування дзеркала до заводських. Раніше нормально відображало, а тепер там якийсь алкаш. Священник іде по вулиці, назустріч іде дуже п'яний чоловік. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви такого натворили, отче?
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.